Уже декілька днів одна із топ-тем, яка у всіх на слуху – безкоштовні кілометри від Укрзалізниці. Президент Володимир Зеленський заявив, що кожен українець отримає безоплатно три тисячі кілометрів потягами Укрзалізниці, безкоштовно зможе скористатися на різні напрямки такою пропозицією. І ця ініціатива викликала дуже багато дискусій. Безліч експертів її назвали підготовкою до виборів, а, а не реальним кроком підтримки Укрзалізниці, яка зараз переживає дуже складні часи, особливо через те, що впали вантажні перевезення і пасажирські перевезення, які завжди були, завжди були збитковими для залізниці, стали ще більшим тягарем для неї. Про безкоштовні кілометри від Укрзалізниці ми будемо спілкуватися із Юлією Сірко, народною депутаткою України, першою заступницею голови комітету з питань транспорту та інфраструктури. Також очікуємо і сподіваємося, що до нас приєднається Сергій Лещенко, член наглядової ради Укрзалізниці, радник керівника Офісу президента. Пані Юлію, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Поки ми чекаємо пана Сергія на зв'язку, він озвучив свою позицію, що він підтримує таку ініціативу. Хочу запитати вас, яка ваша думка, чи по кишені Укрзалізниці така щедра пропозиція і чи вона може допомогти компанії у ці складні часи?
Я вважаю це популізмом, скажу зразу. Це перше. По-друге, як вона може допомогти компанії, якщо, власне, кількість пасажирів збільшиться, видатки збільшаться, витрати на кількість обслуговування пасажирів, вони не можуть не збільшитись. Ну, мені здається, це і дітям зрозуміло, що люди, за людьми треба прибрати, людям треба сходити в туалет, людям треба допомогти, треба більше охорони. Ну, це збільшує видатки Укрзалізниці. І, власне кажучи, вона і так збиткова. І ми почули цифри і, власне, заклик пана Сергія, що Укрзалізниця фактично помирає. Та, з, з трибуни він це сказав. Тому, я думаю, в такій важкій ситуації для компанії, в якій вона є, і вона є там вже не один рік, пасажирські перевезення дійсно, давайте скажемо, будемо об'єктивними, вони завжди є збитковими. І вони в більшості країн світу є збитковими. Держава дотує пасажирські перевезення. Якщо раніше Укрзалізниця могла собі покрити ці збитки за рахунок вантажних перевезень, то база вантажна зменшилась на п'ятдесят відсотків через окупацію, через обстріли, через те, що люди закривають бізнеси або переїжджають кудись.
І, власне, тепер вони не можуть покрити. Тому зараз мова йде про те, що нам треба врятувати Укрзалізницю і зробити її ефективною, ніж просто навантажувати її додатковою кількістю пасажирів. Також хочу сказати, що у нас і так сімнадцять категорій пасажирів їздять безкоштовно. Я не знаю, знає про це уряд, Офіс президента, Укрзалізниця. Ну, власне, у нас і так вони їздять безкоштовно, люди. І вони їздять не три тисячі кілометрів, вони їздять тридцять три тисячі кілометрів, якщо їм потрібно. Це і учасники бойових дій, це і діти війни, це і діти-сироти, це герої України. Ну, цілий перелік людей, які і так безкоштовно пересуваються. Це складає десь, я думаю, біля сорока відсотків всіх пасажирів Укрзалізниці. Реальних підрахунків немає, тому що немає реєстру пільговиків транспортних. Тому ми не знаємо, як держава, скільки людей-пільговиків їздить маршрутками, потягами, автобусами, іншими видами транспорту. От така ситуація, яка вимагає скоріше таких серйозних управлінських ефективних рішень, допомоги держави, ніж навантаження Укрзалізниці додатковими незрозумілими програмами, які, власне, ну, особливо, мені здається, і людям незрозуміло. По-перше, вони незрозумілі, по-друге, я не знаю, чи вони їм потрібні. Якщо люди і так пересуваються, ті, кому потрібно, вони пересуваються безкоштовно.
До нашої розмови вже доєднався Сергій Лещенко, член наглядової ради Укрзалізниці. Вітаю, пане Сергію.
Так, вітаю. Я чув цю частину. От дивіться, зразу без прелюдій потяг Київ-Львів сьогодні. А на дев'ятнадцяту п'ятдесят сім перший клас шістдесят одне вільне місце, другий клас двадцять одне вільне місце. От за стосунками це все бачимо. Потім двадцята тринадцять, одне місце плацкарт, два купе. Купе десять штук на потяг п'ятдесят перший і так далі. Це вже ми говоримо про четвер. А в понеділок, вівторок, середа було набагато більше вільних місць, які не викуплені, тільки тому, що зараз є початок листопада, низькі сезони. Це буде спостерігатися щомісяць така картина. І, відповідно, в нас будуть квоти непроданих місць. Ми пропонуємо, це соціальна функція залізниці. В нас є хліб, який ми спекли. Ми печемо хліб за вартістю, собівартість вища, ніж ми чим продаємо. Ми печемо паляницю, вартість паляниці п'ятдесят гривень, а продаємо за тридцять, бо так уряд сказав, продавай дешевше, щоб люди могли купити. І в кінці дня в нас є паляниці, які ми не продали. І ми ці паляниці пропонуємо роздати людям, а не викидати в смітник. Так само і тут. У нас є вагони, є інтерсіті. Ми не можемо в інтерсіті відкрутити два вагони для того, щоб він не, відв... не, не мав не дев'ять вагонів, не дев'ять секцій, а сім. Поїхав в один рейс, а потім назад прикрутити. Тому що це абсурд.
Але в нас є ці місця в цих потягах, розумієте? І, відповідно, у нас Інтерсіті десять потягів, дев'ять секцій кожної Інтерсіті. В нас Шкода двоповерхова два потяги, в нас Тарпани є так само два потяги. Тобто в нас є навіть в цьому сполученні достатньо вагонів, достатньо потягів, де ми вагони не можемо від'єднувати просто тому, що сьогодні попит більше, а завтра менший. Це не робиться таким чином.
Пане,
І тому ми пропонуємо ці місця, вони можуть йти в цю квоту соціальної допомоги. Ми не викидаємо хліб в кінці дня, ми даємо його тим, тим, хто за ним прийшов. І ми не значить, що ми будемо нести збитки, тому що ми не створюємо нові пропозиції. Ми ті пропозиції, які є, заповнюємо. От в чому головний момент, який я намагаюся роз'яснити. І, на жаль, дуже часто політики не, не, не хочуть чути цю логіку, тому що вона, ну, невигідна їм. Їм вигідно сказати, а залізницю, наче, заганяють в банкрутство, це їм нав'язав Офіс президента. Ну, це неправда, це не нав'язав Офіс президента, це наша пропозиція. Ми вдячні за те, що нам буде бюджетна допомога.
пане Сергію,
Нарешті, через тридцять п'ять років незалежності ми до цього прийшли.
власне, в цьому контексті уточнення. Якщо
Так.
зрозуміло вже, що це буде на певні напрямки, на певні потяги, які є недовантажені, але з іншого боку, кожен українець...
Це було з першого дня, ну ми про це казали з першого дня, треба читати просто це.
Так, так. Але з іншого боку, кожен українець отримає можливість скористатися трьома тисячами безкоштовних кілометрів. Якщо раніше частина людей купували квитки на ці потяги, а тепер в них є можливість е, поїхати безкоштовно, то чи не стануть ці напрямки ще більше збитковими? Чому ці люди, чому якась частина людей, які платили, е, ви думаєте, далі будуть платити, а не будуть користуватися цією опцією, щоб безкоштовно?
Ну, тому що є ліміти в цих кілометрах, не може людина цілий рік кататися за ці е, безкоштовні кілометри. По-друге, є напрямки, це теж не будуть потяги от, завжди одні ті самі. Умовно кажучи, що це буде Київ-Львів, Київ-Одеса. От, наприклад, на Одесу немає сьогодні вільних місць і немає їх на Харків. Тобто це значить, що туди попит завжди буде. А на Львів є. Відповідно, на Львів люди зможуть скористатися ті, хто не, е, не заплатив за квиток безкоштовно, якщо йому потреба є. Але він цю квоту виїздить дуже швидко. Це буде, ну, там, дві поїздки. Тим більше, це ж не значить, що людям треба буде створювати штучну причину кудись їхати. Якщо він треба, він поїде, а не треба, ну, тобто це не створить ситуацію, коли е, з'явиться раптово, ну, не знаю, мільйони пасажирів, які в один день захочуть кудись їхати і відмовляться від купівлі квитків. Це так само за такою логікою, чи не вийде так, що е, Кияни не будуть купувати хліб в день в магазині, а прийдуть в кінці дня, заберуть безкоштовно цю буханку. Ну, так не буває. Є, до речі, застосунки дуже цікаві в Європі, де е, ці буланжері об'єднуються в мережі, ти купуєш абонемент, ти береш, забираєш там на фіксовану вартість, дуже низьку, багато хлібу. Але не значить, що перестали ці пекарні працювати. Вони просто невикористаний хліб в кінці дня віддають за мінімальною там ціною, яка тільки покриває там пакування цього хлібу і певну логістику. От і все. Ну, тобто є багато бонусних моделей в світі, які є.
Мені здається, ми про Укрзалізницю, не про хліб. Все-таки давайте перейдемо до, до квитків.
Ну, я, добре, давайте перейдемо. Прем'єр-міністр Мальти оголосив, що всі мешканці Мальти мають можливість на півроку отримати безкоштовний доступ до тренажерних залів. Це було рішення, оголошене вчора. Це популізм чи це нормальна логіка нації, яка піклується про своїх громадян? Є можливість робити соціальні програми, і ну, ми вже трошки живемо в інший час, ніж ми займалися, не знаю, там, переслідуванням за інакодумства. Тільки ми цю ідею викинули в публічне обговорення, зразу стільки хейту політичного, політизованого. Навіть дійшло до абсурду, коли прихильники Порошенка почали казати, що ми купуємо квиток в один кінець Київ-Сибір, щоб в Сибір перевеселити, ну це нормальна голова таку думку може згенерувати і в ефір сформулювати. Вибачте.
Насправді є багато питань, які цікавлять людей, тому тут можна і без політичних різних домислів.
Ну, так це, ну, але
Так.
Власне, така ініціатива, я читала, є також і, і в Німеччині була така, такі акції, програми проводили, але з іншого боку це були реальні кошти, які держава вкладала в такі програми.
от наша залізниця. Звичайно.
Пані Юлію, на вашу думку, скільки може коштувати ця програма, така ініціатива, і хто за неї має заплатити? Все-таки для людей безкоштовно, але загалом, але загалом це кошти.
Дивіться, безкоштовного нічого немає. Це утопія. Безкоштовно було при комунізмі і при комуністах. Зараз, на жаль, ми, або на щастя, ми живемо в відкритій економіці, де є, власне кажучи, ринкові відносини і все щось коштує, як ми розуміємо. А безкоштовний сир тільки в мишоловці або в передвиборчих обіцянках. Тому, власне кажучи, це буде коштувати, якщо ми візьмемо те, ті гроші, які просить Укрзалізниця на двадцять шостий рік, тобто на пасажирські перевезення, вона просить двадцять п'ять мільярдів гривень дотацій.
Ні, шістнадцять мільярдів ми просимо, про які двадцять п'ять ви говорите?
Ні, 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 Сергію, ні, Сергію, бюджетний запит прийшов на двадцять п'ять. То, що шістнадцять виділяє, там, це інше питання.
Ну, в нас в даному випадку шістнадцять мільярдів цифра, якою ми оперуємо.
Да? Я вам кажу про те, що просить Укрзалізниця відповідно до документів, які зайшли в Верховну Раду.
Вона просить двадцять п'ять мільярдів. двадцять п'ять мільярдів давайте поділимо на всіх наших громадян, хай це буде там вісімсот гривень на людину. Я вважаю, що взагалі транспортні всі е, пільги і транспортні е, соціальні послуги повинні бути монетизовані. Повинні дати людям гроші. І людина вирішить, чи їхати їй на Львів, чи на Жмеринку, чи, е, не знаю, в Славське, чи куди їй потрібно їхати. Тому що, е, розумієте, е, безкоштовні поїздки, вони, ну, це така достатньо ефемерна, е, тому що треба обслуговувати вокзали, треба обслуговувати вагони.
О, добре. О, ну, давайте, давайте, от давайте поговоримо професійну дискусію.
Так, давайте.
Мені подобається, що у нас є професійна.
Так, так.
Скільки буде, на вашу думку, втрати у залізниці з цього приводу?
Тому е, можна, Сергію, можна я закінчу? Можна я закінчу?
От, скажіть.
Дивіться, я не знаю, я вам скажу. І після того, як я вам зроблю звернення депутатське, і ви мені пришлете детальне е, опис цієї програми, яку ніхто з громадян України до сих пір не чув, а ми всі маємо шматки інформації про те, що приміські будуть виключені з цих, з цієї програми, приміські туди не будуть включатися.
Тому що вона не стартувала.
У нас є з вами сімнадцять категорій громадян-пільговиків, які і так їздять безкоштовно. З ними що станеться? Їм обмежать кілометри чи їм додадуть кілометри?
Ні, не обмежать. Їм не обмежать, в них буде паралельна ця опція.
Не обмежать. Це прекрасно, це вже добре. Тому я вам пришлю перелік питань. Після того, як ми будемо розуміти фінальну е, дизайн, так би мовити, цієї програми, хто за що буде платити, я до копійки можу обрахувати, скільки це буде е, коштувати Укрзалізниці. Хочу вам, ви ж є член правління Укрзалізниці.
У вас немає внутрішнього обрахунку.
Ви, ваше питання ефективності не Офіса Президента, не уряду, не парламенту, а ефективності Укрзалізниці.
Я не член правління, я наглядова рада.
Укрзалізниця знаходиться в важкому стані. У мене кіпа лежить.
Дивіться, ви мої посаду не плутайте.
Е, так.
Я не член правління.
Я не плутаю, так.
Пане Сергію, невелике уточнення до вас.
Я не член правління.
Власне, в всіх поясненнях йдеться...
Я не член правління, я пані депутат поясню.
Так, невелике уточнення. В всіх поясненнях говорять про потяги дальнього сполучення. Я, принаймні, від вас чую вперше. Це програма буде поширюватися і на приміські потяги. Коли взагалі ми отримаємо детальну інформацію? Бо інформація є про те, що з грудня начебто вона би вже мала стартувати, тобто не так багато часу, і люди хочуть знати, як, як це відбуватиметься, коли буде детальна інформація розписана, щоб люди могли планувати свої поїздки.
Ну так, так. Ну як, але ще три тижні. Давайте без емоцій. Так, до грудня ще двадцять чотири дні. Інформація буде подана найближчими тижнями до початку, звичайно. Відбулося анонсування програми і відбувся зразу хейт, який абсолютно не обґрунтований людьми, які не мають жодної уяви про те, як працює залізниця. Наприклад, дуже багато є популістичного вкиду, що відчіпляйте вагони. Я вам пояснив, що потяги Інтерсіті не відчіпляють вагони. І ми будемо вести повітря в вагоні або не вести повітря, там хтось буде сидіти, громадянин України, який отримує цей бонусний квиток. То, на моє переконання, краще там буде сидіти громадянин України, який отримує бонусний квиток, аніж той, Громадянин просто не зможе нікуди поїхати, тому що, ну, в нього немає на це грошей. А так він може зробити таку поїздку. І це абсолютно нормально, якщо він скористається цією послугою не безкінечно довго і не безкінечний час. І цілком ймовірно, що комусь це не знадобиться, тому що це не буде круглий рік і всі сто плюс маршрутів української залізниці. Це будуть певні маршрути, це будуть маршрути в першу чергу в прифронтові міста, в міста, де є українські сили оборони, захисники і так далі. Але це буде не круглий рік. І повторюсь, думати, що це приведе до обвалу пасажирських перевезень, тому що всі будуть їздити безкоштовно, так не буде. Це справді не комунізм і це не є ситуація, яку ви чомусь намагаєтесь глядачу преподнести як якийсь катастрофічний сценарій. Тому кількість тих, хто скористається цією програмою, не означає, що це будуть всі громадяни України, які кудись раптово поїдуть, тому що вони не хотіли їхати, а зараз помчать кудись. Далі. Важливо розуміти, що є деякі ре-, я не закінчив, закінчу.
А власне,
Є деякі моменти, які взагалі не зрозуміли людям, тому що вони не працюють в залізниці. Наприклад, в нас є, уявимо, да, потяг, в якому там п'ятнадцять вагонів. Да, і от відчепити один вагон від цього потягу може фінансово коштувати співмірно, а то інколи і дорожче, ніж просто цим вагоном проїхати до Львова. Тому що нам треба маневровий локомотив, який їздить на дизельному паливі, пригнати з Дарниці, якщо не буде вільного локомотиву на Київ-Пасажирському. Він буде їхати на дизелі з Дарниці, приїде на Київ-Пасажирський, відчепить цей вагон, десь його поставить, потім цей дизельний локомотив поїде назад на Дарницю, і всі ці кошти, які будуть витрачені на цю маневрову роботу, вони будуть співмірні, а можливо навіть більше, ніж цим вагоном приїхати до Києва-Львів, щоб він не відчіплявся. Тому що на зворотньому шляху так само може знадобитись цей вагон, його може не бути потреби в Київ-Львів, а зі Львова в Київ вже будуть місця розкупатися. Тому є дуже багато нюансів, які просто не зрозумілі людям, які коментують те, до чого не мають жодного уяви, але намагаються бути в політичному тренді, хейтити все, що стосується влади. Та ви не владу хейтите, ви ж простих громадян принижуєте цими ідеями, тому що вашими ідеями хейтерськими, тому що прості громадяни потрапляють в ситуацію, коли вони не розіб-, не розбираючись, починають ідеї там, певним чином оцінювати, просто тому, що їм політики дали, їм дали негативну, негативну зодні на цю тему.
власне, пане Сергію, маємо запитання від простих громадян, які нам написали у соцмережах. Власне, маємо запитання від наших підписників у соцмережах, те, що цікавить людей. Питають, де взяти стільки потягів. Ми, я, є, умовно кажучи, тридцять мільйонів людей.
Ми не будемо додавати потягів, повторюсь.
Ми не знаємо, скільки скористаються такою ініціативою, але якщо усі тридцять захочуть скористатися, і даруйте, до слова, сьогодні я прочитала інформацію, що Укрзалізниця скасувала маршрут Ковель-Рахів, який об'єднував прямим сполученням Волинь та Карпати.
Я вам можу сказати, не захочу.
І, власне, місцеві громади дуже обурювалися, тому що вони декілька років просили про цей маршрут.
Тобто в нас така ситуація, коли ну, немає достатньо, оце ми показуємо листи, якими вони просили, добивалися цей маршрут, зараз вони його не мають, тому що, я, наскільки я розумію, ну, немає в нас достатньо, особливо в умовах обстрілів, в умовах пошкоджень і втрат, немає в нас достатньо рухомого складу.
Вони фінансували ці, ці, ці переліт?
Чи не має такої загрози, що люди, ми ж не знаємо, скільки людей захоче скористатися, що просто не буде можливості?
Ми, давайте по черзі. Багато питань, все, все перемішалося, Ковель Рахів, тридцять мільйонів і так далі.
Ну, це приклад, приклад того щоденно.
А, да, ну, приклад. А, ви, а сьогодні ще скасували потяг до Краматорська, ви знаєте?
Я знаю, так, але там, там інші причини.
А, інші причини. Значить, пояснюю, потяг до Краматорська скасований через рішення військової адміністрації.
Так.
По Ковель Рахів ситуацію я коментувати не можу, тому що точно мені просто невідомі причини. Але якщо це приміське сполучення, то приміське сполучення має фінансуватися місцевими громадами коштом місцевих платників податків, тому що місцеві громади за рахунок приміського сполучення отримують собі в міста е, людей, які формують споживчий попит і працюють на підприємствах в цих містах. Тому, звичайно, в приміському сполученні пріоритет віддається тим містам, які покривають збитки залізниці від приміського сполучення. Збитки приміського сполучення, вони грандіозні, фактично дев'яносто відсотків збитку приміського сполучення становить. Тому ситуація з дан...
десять мільярдів, Сергію, десять мільярдів.
Ні, я кажу дев'яносто відсотків. А, тобто, окей, так.
Ну да, я просто в грошах кажу, це десять мільярдів.
Тому другий пункт, що стосується е, тридцяти мільйонів пасажирів. У нас фізично це неможливо. У нас будуть квоти, які не будуть враховувати тридцять мільйонів пасажирів. Плюс-мінус це можуть бути ресурс, як ми вже казали, двісті п'ятдесят тисяч місць в один місяць непікового навантаження. Якщо буде таких місяців чотири, це буде мільйон пасажирів, які ми можемо за цією бонусною програмою перевести. Якщо це буде п'ять місяців, мільйон двісті п'ятдесят. Якщо ми створимо там, наприклад, шість місяців, ну, я не знаю, по півмісяця додамо е, там в якісь ще, не знаю, вересень, друга половина, чи е, в квітень, ну, це умовна фантазія ж в ефірі, то тоді буде півтора мільйона пасажирів.
Звичайно, але даруйте, вибачте, невеличке уточнення.
Тобто тридцять мільйонів ніяк нікуди не поїде, тому що фізично під цю програму не буде виділятися така квота місць.
Добре, але хіба тоді це справедливо? А якщо стільки, ну, не, не умовно, ми про тридцять мільйонів говоримо умовно, але навіть десять мільйонів захочуть скористатися програмою, вони мають таку можливість, але е, мають таку можливість номінально, але не мають такої можливості е, технічно. Е.
Дуже проста відповідь на це питання. Якщо ви накопичуєте милі для того, щоб отримати квиток за милі, ви теж хочете полетіти, ви приходите в касу до авіакомпанії, кажете, ось мої милі, я хочу безкоштовний квиток. Вам кажуть, вибачте, на цей рейс, куди ви хочете полетіти за безкоштовні милі, в нас немає можливості вас відвести. Ми можемо вам запропонувати місце полетіти через тиждень або в інше місто, або взагалі в нас на найближчий місяць немає можливості безкоштовно вас за милі відвести в те місто, куди ви хочете.
Угу.
Це абсолютно нормально, тому що в даному випадку, повторюсь, це право скористатися такою, але не обов'язок скористатися такою опцією. Тому це абсолютно не пов'язані між собою дві програми. Програма бюджетного фінансування, яка передбачає згадані шістнадцять мільярдів для підтримки пасажирки, яка є збитковою, і нам вантажні перевезення не можуть закривати цю потребу. А друга програма – це певна кількість місць, яку ми віддаємо просто як бонусні фактично милі для тих, хто хоче скористатися ними. Я не думаю, що це буде ажіотаж на десять мільйонів пасажирів, і я не думаю, що це буде е, проблемою, тому що завжди залишатиметься можливість купити ці квитки за гроші. У нас квитки на деякі напрямки залишаються теж досить бюджетними. Наприклад, я їздив в Київ Краматорськ херсонським потягом, купе коштувало триста гривень, ес ве шістсот гривень. Ну, це за будь-якими мірками достатньо прийнятна ціна, враховуючи, яку відстань їде цей потяг і скільки він в дорозі. Але, звичайно, є дорогі потяги, я з цим теж спорити не буду. У нас є різні класи, є різна відстань, на яку йдуть вагони в цих потягах, є різна тяга, зрештою, є денні потяги, нічні потяги, потяги далекого сполучення, інтерсіті і так далі. Все це дуже варіюється, і це нормально, тому що є різна послуга, яка надається. Ні, послуга однакова, але різний сервіс, так?
Пані Юлію, і дуже ми обмежені в часі, але це теж до вас це запитання. На вашу думку, чи технічно ем, Укрзалізниця має можливість запропонувати таку програму українцям, тим більше, зважаючи, що ми не знаємо, скільки людей захоче скористатися нею?
Технічно почнемо з того, я не розумію, як будуть розподілятися квитки. Ну, от є там, наприклад, на місяць двісті п'ятдесят тисяч.
Застосунок буде.
Вони де будуть з'являтися? Ну, є люди, у яких немає застосунків Укрзалізниці, да? І, на жаль, ті люди, яким треба безкоштовний проїзд, у них вони не можуть, ну, вони не дуже гарно користуються смартфонами. Тому вони приходять в касу ем, і там просять квиток. От як це все буде організовано? Да?
Це ай ті-рішення, це не проблема.
Хто той, той щасливчик, який отримає квиток, а хто той щасливчик, який не отримає. Чесно, можемо довго говорити. Я думаю, що насправді готового рішення немає, тому ми обговорюємо поки що такі, знаєте, загальні концепції. Я думаю, що треба вибрати одну категорію громадян, яким найбільше треба пересуватися і яким найбільше треба квитки безкоштовні, і надати їм ці квитки. А всі...
Ця категорія вже має ці квитки, ви казали самі, є дев'ятнадцять категорій пільговиків.
Абсолютно ви правильно, так, сімнадцять, сімнадцять категорій пільговиків має.
Ну, так.
Можливо, у нас є вісімнадцята категорія, якій потрібні ці безкоштовні квитки. Можливо, ми можемо їм надати, я не знаю. Треба подумати.
Власне, дуже вам, дуже вам
Я думаю, що це буде більш справедливо,
Тут дивіться,
дякую.
ніж просто давати.
На жаль, ми дуже обмежені в часі і сподіваюся, що все-таки Так, пане Сергію, але дуже коротенько, бо дуже обмежені в часі.
дивіться, я тут вже була репліка, дивіться. Так, значить, це те, що ви кажете, ви не знаєте, це питання ай ті-рішення. Рішення буде знайдене через застосунок або через касу. Укрзалізниця спроможна сама свої ай ті-рішення знаходити і пропонувати людям послугу.
Будемо з нетерпінням чекати так роз'яснень, і до грудня ще є час, як ви сказали.
Робиться досить просто. Ніхто від цього не постраждає.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Сергій Лещенко, член наглядової ради Укрзалізниці, а також Юлія Сірко, народна депутатка України, були з нами на зв'язку.